Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, у попередніх програмах ми вже чули, що інші люди кажуть про Ісуса Христа. Якось Ісус запитав учнів, за кого люди вважають Сина Людського. Ми також чули, що учні Ісуса кажуть про Нього, коли Він запитав їх, а ви мене за кого вважаєте? Але в сьогоднішньому слові Ісус говорить про себе сам. Він каже: «Я світло світу». Це дуже цінні слова, тому що їх промовляє сам Господь Ісус. У перший день створення матеріального і видимого світу, в якому ми живемо, Бог Творець сказав: «Хай станеться світло». І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно. І Бог відділив світло від темряви. Бачимо, що для Бога було дуже важливо відділити світло від темряви, адже сам Бог є світло. Це свідчить нам про намір Бога, щоб темрява була переможена світлом. Послухаймо, що про це каже Євангеліє. Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Ці слова Ісус промовив в кінці свята кучок. У ці дні євреї дякували Богові за його численні благословення, за те, що Він вивів їх з єгипетського полону, годував їх манною в пустелі, поїв водою зі скелі під час подорожі пустелею з Єгипту до обіцяної землі. Це свято долучалося до святкувань з нагоди осіннього збору врожаю, зокрема винограду. Відтак елементами торжества була хода зі смолоскипами та виливання води на жертовник. У молитвах висловлювали подяку Богові за світло і воду, без яких не було б урожаю, а також просили благословення на наступний рік. В останній день свята ввечері відбувалася прекрасна церемонія світла. На подвір'ї храму запалювали чотири великі свічники. Це була згадка про те, як Бог вів свій народ по пустелі вночі вогняним стовпом, освітлюючи їм шлях. Люди раділи, грала музика, вони танцювали. Світло від храму сяяло на весь Єрусалим. Казали, що хто не бачив свята кучок, той не бачив нічого. Людям могло здатися, що вони отримали все, і тепер можна повертатися по домівках. Але Христос бачив, що навіть після такого грандіозного свята вони і надалі залишалися втомленими та спраглими. Якщо вони зараз просто повернуться додому, то повернуться ні з чим. Вони так і не дізнаються, хто є справжнім світлом. Тоді він промовив до них: «Я світло світу, хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Ці слова Христа – це велика обіцянка. Однак, коли у нас є така гарна обіцянка, то є спокуса записати її на стікері і забути. Тому, коли є обіцянка, нам потрібно розглянути її уважно. Що вона означає? Чи може той, хто її дає, виконати її? Чи є умови, які я маю виконати? Якщо, скажімо, обіцянку дає людина, то може статися так, що вона просто не зможе її виконати. Таке буває. Але хороші новини в тому, що цю обіцянку дає сам Ісус. Він завжди виконує її. Чи є умови для нас? Так, є. Ісус каже, що ця обіцянка не застосовується до нас автоматично. Ми маємо йти за Христом. Що це означає? Фактично, це означає учнівство. Ми маємо вірити в Нього, навчатися у Нього, слідувати Його словам все наше життя. Це означає перебувати з ним у стосунках. Найбільшу загрозу цим стосункам несе гріх. Якщо ми грішимо і кажемо, що маємо спільність з Христом, то обманюємо. Якщо ж ми визнаємо наші гріхи, то Христос, вірний і праведний, прощає нам гріхи і очищає нас від усякої неправди. Давайте звернемося до самої обіцянки Ісуса. «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя». Прихід Господа Ісуса на цю грішну землю був описаний словами пророка Ісаї. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тими, хто сидить у краю тіні смерти, світло засяє над ними. Сьогодні ми розуміємо, що мета з'явлення Божого Сина в людській подобі полягала в тому, щоб просвітити людські серця та показати людям їх гріховну, темну та злу природу. Що ж Ісус обіцяє нам? Одне з перших – це те, на що стає здатна людина, яка ходить за Христом. Це розуміти Боже Слово і Божі істини. Бог буде показувати такій людині те, що не може показати ніхто інший, і чого вона сама не могла б віднайти ніколи. Дещо з цього нам може не сподобатися. Це, скажімо, коли Бог проливає світло на наше серце. Ходити в світлі не означає ходити у довершеності. Це означає бачити, яким грішним та зіпсованим ти є, і з цими своїми гріхами приходити до Христа і благати про прощення. Коли ми ходимо у світлі, Бог відкриває нам ті області нашого життя, які потребують змін, які мають померти і бути поховані. Кожен, хто приходить до Ісуса Христа з покаянням, отримує від Нього разом з прощенням нову та світлу природу.
Божі думки та наміри, плани і задуми, і все це для слави Божої. Коли ми ходимо у світлі, то починаємо бачити Божу славу. Запитаймо себе, чи зростаю я в пізнанні Божої слави? Це те, що має відбуватися у нашому християнському житті. Наш світ дуже темний. Це означає, що є багато пасток, в які потрапляють християни. Але коли ми ходимо у світлі, то можемо оминути їх. Христос поклав на нас місію віддзеркалювати Його світло в нашому темному світі. Отже, ми, християни, також є світлом від Бога серед темного світу гріха, що оточує нас. В цьому світі ми не можемо жити як хочемо. Ми маємо світити, щоб показати людям шлях до Христа. Тому світло Ісуса Христа дано нам не лише для нашого особистого благословення, воно дається і для нашого служіння. Наше завдання – не ховати світло під посудину. Не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли Отця вашого, що на небі. В Євангелії ж бачимо, що фарисеї відмовлялися просто так вірити Ісусові і хотіли ще свідків. Вони наполягали на тому, що його свідчення не є правдивим і що він має замовкнути. В цілому в їх словах був певний сенс. Коли ми хочемо дізнатися щось про людину, то слухаємо не лише те, що вона сама говорить про себе, але й те, що про неї кажуть інші. Але Христос знав, ким Він є, звідки прийшов і куди піде. Він прийшов від Бога, Він Син Божий, Він є сам Бог. Тому навіть одне його свідчення може вважатися правдивим. Коли Ісус говорить, що про нього також свідчить Отець, вони думають, що Він говорить про земного батька, чим виявляють, що їхня розмова відбувається на цілком різних рівнях. Навіть під таким шаленим тиском фарисеїв, які погрожували йому фізичною розправою, Ісус твердо казав, що прийшов від Бога і свідчить лише істину. Зустрітись із світлом означає перебувати у світлі, інакше кажучи, думати як Ісус, поводитися як Ісус, тобто наслідувати Його. Це також означає поступово самому ставати світлом для світу, яке вказує на оте справжнє світло, у якому кожен і кожна можуть віднайти справжнє світло для істинного життя.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!